Якщо ви отримаєте, як Олег, гроші в Україні, тут їх оподатковуєте, то як ви розпоряджаєтесь вашими грошима, це цілком ваша справа, і ви можете їх цілком законно, але в рамках обмежень, зараз обмеження, якщо не помиляюсь, сто тисяч гривень еквівалент банка одного, відправляти їх на свою карту у Revolut. Тобто ви відкрили рахунок у Революті. Це, ну, відповідно, це можна зробити з телефону дуже просто під Дію, без питань. Ось, відкрили рахунок у Революті. Там відкрили, там безліч можна валют. Олег, ви це робили, до речі, чи ні?
А, ні, користуюся декількома банками.
Револютом не, не користуєтесь?
Ні, ні.
Я вам можу допомогти це зробити. Там нічого складного нема. Ну і розказати, як це робиться.
Ні.
Дивіться, ви відкриваєте рахунок Революті. Там можна створити рахунок в євро, в доларах, ну і там двадцять шість, якщо не помиляюсь, чи більше навіть валют світу, які бажаєте. Між ними є конвертація, але там зважайте, що буде відсоток за конвертацію. Також в Революті можна купувати цілком легально криптовалюту і робити криптоактиви. І це ваша безпека, друзі, бо це рахунок за кордоном. Розумієте? Тобто це е, частка вашого портфелю, Олег, диверсифікація ризиків, що не потрібно тримати всі гроші в одній корзині, тобто в одній валюті, в одній країні, в одному активі. Розумієте? Диверсифікація – це завжди різні корзини з різними яйцями. Якщо я, корзина падає, всі яйця там е, розбиваються. А так у вас декілька корзин різних, тут офлайн, тут онлайн, тут інвестиція, тут у вас тут рахунок, тут рахунок, тут гроші. Як ви себе будете відчувати, Олеже?
А, да, крута ідея, можна туди теж, да, відкладати гроші на якісь інвестиції, да.
Впевнено, перший крок до вашої фінансової безпеки і фінансового капіталу безпеки. Фінансові звички. І одна з цих звичок – це зберігати гроші, тобто навчитись зберігати гроші. І ось уявляємо, що Олег кожного місяця зберігає якусь суму грошей. Цікаво? Спокійно зберігаєте.
Да?
І далі що ви робите? Частину грошей ви переводите а, на, наприклад, золотий рахунок. В тому ж Революті можна купувати золото, срібло і все інше метали. Частину грошей ви купуєте якусь криптовалюту. І не тільки на Революті, наприклад, в Binance можна купувати, на інших біржах можна купувати, можна на холодний гаманець купувати, безліч варіантів. Частину грошей ви купуєте різні валюти, долар, франк, фунт, євро. І кожного місяця ви бачите, як ваш капітал зростає. Після цього ви бачите, що частину капіталу ви вже готові інвестувати в активи. І, відповідно, вибираєте різні варіанти активів. Тобто, наприклад, для Олега ми зараз, ну, Олег вже навчається, тому я з ним так спокійно розмовляю, бо я знаю його бажання, його цілі. Ми зараз створюємо можливості інвестувати ці гроші у різні активи. Це буде і бізнес. До речі, є зараз можливість стати партнером бізнесу з дохідністю, з окупністю два роки. Це дуже потужно. Франшиза. Франшиза, окупність два роки. Це буде і нерухомість з виплатою вісім відсотків чи дев'ять відсотків різні проекти, але кожного місяця. І в доларах, тобто в валюті. Чи там в криптовалюті, так? І це будуть деякі інші активи, які дозволять Олегу себе відчувати впевнено, отримувати щомісяця дохід, отримати дохід на капітал, тобто зростання капітала. І саме головне, що Олег буде це все контролювати на кінчиках пальців, розумієте? Як дирижер, який буде диригувати своїм оркестром, де кожна скріпка, віолончель, де кожний гравець – це його актив. Уявляєте себе, Олег? Ви диригент, у вас є дві палички, і ви цими паличками ось так диригуєте. І кожен актив вам дає гроші. Відповідно, якщо з якимось активом щось станеться, це життя, то ви не втрачаєте всі гроші. Навіть якщо ви частково цей актив перестане давати дохід, чи навіть там з ним щось станеться, він е- знеціниться, чи, не дай Бог, ви його втратите, то решта активів вас збереже на плаву. А коли у вас багато активів і ви їх постійно моніторите, вони зростають, капітал зростає, розумієте? І найкраще, що тільки може бути, друзі, найкраще, що тільки може бути, це працювати з капіталом.
Мгм.
Саме легкий спосіб отримувати щомісячно гроші – це дохід активний. Це коли ви працюєте. Ну, що, що легше, наприклад, купити нерухомість під дванадцять відсотків, це, скажу так, зазвичай нерухомість п'ять-шість відсотків дає, купили вторинку, зробили, зробили косметичний ремонт п'ять-шість відсотків. Якщо ви на цьому розумієтесь, чи у вас є досвідчений ріелтор, вісім, іноді десять відсотків. дванадцять – це вам дуже повезло. Тобто ви, ну, гарну нерухомість купили, це можливо, в мене є такий досвід, але це дійсно потрібно знати, де, як, і у вас чи є експерт, чи ви саме розумієте. Але це реально. Давайте візьмемо дванадцять відсотків. Наприклад, у Олега є сто тисяч доларів, він вклав їх під дванадцять відсотків. Скільки Олег ви будете отримувати на місяць пасивний дохід?
Один і два.
Тисячу доларів. Якщо ви сто тисяч вклали, дванадцять відсотків, дванадцять місяців, один відсоток на місяць, тисячу доларів. Так? Олеже, скажіть, будь ласка, а що легше заробити сто тисяч доларів? Ні, ви помовчіть, будь ласка, поки. Друзі, скажіть, будь ласка, в першу чергу вас питаю. Що легше, заробити капітал сто тисяч доларів чи додатково заробляти тисячу доларів? Ось що легше? Як ви вважаєте? Напишіть зараз в чаті. Як ви вважаєте, для вас конкретно, що буде легше? Ну, давайте так, сто тисяч гривень чи тисяча гривень. Ну, навіть так. Розумієте? Олег, для вас що легше буде? сто тисяч доларів капіталу відкласти чи зробити щось у своєму бізнесі, щоб отак плюс сто тисяч, тисяча доларів приходило?
В бізнесі щось зробити.
Ви розумієте, друзі, самий легкий спосіб е, додатково отримати гроші – це заробляти їх своєю працею. Тобто, чи руками, чи головою, чи впливом, чи інтелектом. Це саме легкий спосіб. Бо пасивний дохід – це дуже складна історія, розумієте? Але є спосіб заробляти великі гроші. Вам це цікаво? Поставте три сімочки, якщо цікаво. Це мій особистий досвід двадцять п'ять років вивчання фінансів. Зараз я просто скажу те, що я за двадцять п'ять років зробив висновки, і про які вам ніхто не скаже. Бо люди, ті, хто на цьому розуміється, вони про це не розказують. Самий легкий спосіб заробити великі гроші – це капітал. І я розкажу зараз, як він працює. Гроші приходять на ціль. Якщо цілі нема, гроші приходять на поточне життя, на витрати. Розумієте? Тобто, якщо ви ціль не ставите, ви пливете за течією. Дім, робота, дім, робота, шльопанці, диван, телевізор. Тобто, ну, звичайний маршрут у звичайної людини. Далі пенсія. Привіт. Да? Ось. Але якщо у вас є ціль, і ви до неї рухаєтесь, то яка вирогідність, що ви цієї цілі досягнете? Не сто відсотків, але дуже висока. Якщо ви наполеглива людина, якщо у вас є план, якщо у вас є самодисципліна, то вирогідність сто відсотків, тобто нема питань. Але якщо ви хочете чогось великого, а ми бачимо, що у Олега велика ціль, триста тисяч інвестицій, сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч а, грошей у доступі сорок вісім годин – це велика ціль. Так ось, великі гроші приходять на великі цілі. Зараз ми з Олегом ці цілі сформулювали. За два роки це величезний, величезний, навіть знаючи ситуацію Олегу, виклик для нього. Але якщо Олег не буде цю ціль ставити, то чого він досягне? Так, його бізнес буде розвиватись стандартним еволюційним шляхом. Але якщо він цю ціль ставить, і навіть він її, ну, навіть не досягне, там буде не сто п'ятдесят тисяч грошей, а сто тисяч, не триста тисяч інвестицій, а двісті тисяч. То що, Олег буде е, плакати за цим? Та ні, він буде задоволений, що навіть таку ціль він досягнув, а інакше б зовсім не досягнув, розумієте? А далі що відбувається? По-перше, у Олега з'являється звичка відкладати гроші, зберігати гроші і постійно свій дохід підвищувати. Це теж звичка, свій дохід постійно підвищувати. Для цього є інструменти, які якраз ми на курсі будемо розглядати. Що далі буде відбуватися? Далі Олег буде кожного місяця суму, яку він зберігає, накопичувати, і ця сума складає капітал, з якої частина буде зберігатися для подушки безпеки і капітала безпеки, а частина буде що працювати. І ось чому я кажу, що капітал – це найкращий спосіб заробити великі гроші. Уявіть собі історію, що ви сім років тому назад вирішили купити нерухомість. Нерухомість вартує сто тисяч доларів. У вас немає сто тисяч доларів.
Що ви будете робити? Олег, ви бачите нерухомість, вам приходить неймовірна думка, чому би її не купити.
Ну.
Ви відкриваєте свій гаманець і ви бачите там тільки двадцять тисяч. Що ви будете робити?
А, Або розсрочку якусь брати, або більше заробляти, відкладати, чекати.
Ну, ви, ви дуже просунута людина, ви розумієте. Більшість людей навіть не буде думати про це. Що таке двадцять тисяч? двадцять тисяч – це невелика сума з точки зору купівлі нерухомості, так? Якщо вона вартує сто, відповідно. Що робить Олег? Як свідома людина, Олег бере розстрочку і, наприклад, розуміє, що він може кожного місяця сплачувати дві тисячі доларів, умовно. Тобто, перший внесок у Олега, наприклад, тридцять тисяч доларів, і решта три роки розстрочки сімдесят тисяч доларів на три роки, сімдесят тисяч ми ділимо, ділимо на тридцять шість місяців. Бінго! Олег вміщається в свої дві тисячі доларів. Ну, далі питання яке? У Олега, дивіться, вводні умови. У Олега є двадцять тисяч, розстрочка вже погоджена, е, по дві тисячі на місяць, відповідно три роки, ну, тридцять п'ять місяців на, на, на один місяць менше, без здорожчання. Це цілком реальна історія, я цілком реальну історію, до речі, розказую. І йому не вистачає десь десять тисяч. Олег, скажіть, будь ласка, якщо у вас є двадцять тисяч, якщо ви вже підписали контракт і вам потрібно через місяць заплатити тридцять тисяч, якщо вам погодили розстрочку, яку ви можете сплачувати без, ну, там, труднощів, то ви знайдете за місяць десять тисяч?
Да, конечно.
Та легко знайдете, бо це для вас питання, яка ва-, яке важливе. Друзі, гроші приходять на ціль, великі гроші приходять на велику ціль. Тобто Олег за місяць знайде десять тисяч, причому, я впевнений, з легкістю заробить, а не займе в когось. Бо він це вміє, він же підприємець, у нього розум є. Далі що він робить? Кожного місяця по дві. Далі він звикає з тим, що він кожного місяця сплачує, і його дохід зро-, зріс, і він вже може не дві тисячі відкладати на розсрочку, наприклад, п'ять. І за шість місяців в нього знову є двадцять тисяч. Що, що далі Олег робить? Як свідома людина? Купує іншу квартиру по такій самій схемі. Розумієте? Так, Олег? І у вас же є дві квартири, тобто дві корзинки з яйцями, так?
Да, да, я
Проходить ще рік, і ви купуєте що? Третю квартиру. Через три роки у вас вже є чотири квартири, які ви викупили. І кожна з цих квартир вартує двісті тисяч. Ви їх продали, який у вас є капітал?
вісімсот тисяч.
Ну, мінус витрати, мінус податки, давайте так скажемо, сімсот п'ятдесят тисяч. А що було три роки тому? двадцять. Друзі, ви зрозуміли, як з двадцяти тисяч можна зробити сімсот п'ятдесят? Розказую, до речі, цілком реалістичну історію, яка відбувалася саме сім років тому. І я її знаю, бо я її контролював. Зрозуміло? Олег, ви зможете це зробити?
Угу, угу. Да, да, амбітну ціль треба поставити.
Добре, а що для цього потрібно, щоб ви це зробили?
Що потрібно? А,
Знання потрібні?
ну, знання, да, да.
Так. Досвід потрібен?
Да, і консультації експертів потрібні.
Консультант, експерт потрібен?
Да, да.
Наставник потрібен?
Да.
Воно вартує того, щоб це робити?
Конечно.
Три роки готові в це вкладати?
Да.
Як Олег буде себе відчувати, коли в нього буде триста плюс сто п'ятдесят тисяч, це чотириста п'ятдесят, і ще триста зверху?
Добре буде.
Через три роки. Як Олег буде себе відчувати, коли в нього є сімсот п'ятдесят тисяч і світова криза? І він все розподілив, як ми сьогодні говорили. По полочкам, по різним валютам, онлайн, офлайн, різні бізнеси, інвестиції, свій бізнес, чужі бізнеси. Як Олег себе відчуває через три роки? Які почуття у вас будуть? Впевнено, задоволено.
Да.
І ця криза вам по коліно, так? Більш того, у вас є готівка, і в той час, коли люди будуть продавати за безцінь те, що потрібно їм срочно, там терміново гроші, ви будете це купувати. Розумієте?
Да.
І на цьому можна ще заробити. А тепер давайте, друзі, з вами подивимось на ситуацію і самі собі задайте таке питання. А що буде, якщо Олег нічого цього не зробить? І через три роки буде криза, а сімсот п'ятдесят тисяч немає. І чотириста п'ятдесят тисяч немає, і навіть п'ятдесят тисяч немає, бо все воно вкладено в оборотні, е, оборотні кошти та на витрати. Як ви себе будете відчувати?
Буде важковато, да, да.
Ну, я думаю, буде дуже важкувато. Задайте собі це питання.